Щорічно в день виведення радянських військ з Республіки Афганістан ставищани вшановують пам'ять героїв, наших земляків, воїнів-інтернаціоналістів. Зібравшись біля райдержадміністрації, делегації з підприємств, установ, організацій району, учнівство колоною пройшлися головною вулицею селища. Традиційно ходу очолили афганці Ставищенського району. Біля пам'ятника воїнам-афганцям провели мітинг-реквієм, розпочав який ведучий Роман Войцехівський.
Згадати ті часи, коли 18-річні юнаки Радянського Союзу і України в тому числі йшли воювати на смерть. Та віддавали свої життя вони зовсім не за рідну землю. Молоді українці тоді не відали, що дехто з них ніколи не повернеться з гір Афганістану, поклавши голови на чужині.
Запаливши свічі, присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих і не лише тих, хто воював на територіях інших держав, а й тих героїв, які полягли в роки Великої Вітчизняної війни і в наш час, захищаючи незалежність країни.
Ті, хто пройшов Афганістан, вони прочувствували його своїм серцем, своєю душею. І сьогодні ті хлопці, котрі пройшли, зазнали, що таке війна, вони можуть оцінити зараз, що відбувається на Сході. І я просив би, дуже просив, звертаючись до всіх, ніколи не порівнювати і не казати, хто головніший. Воїн, який загинув в Афганістані, воїн, який загинув, захищаючи на фронтах Великої Вітчизняної війни, чи воїн, який загинув сьогодні, захищаючи нашу державу. Всі вони герої, і всі ми преклоняємось низько перед ними. І в батьківських серцях однаково щемить, де втратить сина. Сьогодні хочу побажати, знаєте, символічно, 15 лютого закінчилася афганська війна. 15 лютого вроді би закладено, домовлено перемир'я. І дуже щоб хотілося, щоб це було покладено край кровопролиттю на Сході. Хочу побажати всім міцного здоров'я, благополуччя і щоб якнайшвидше на нашу українську землю прийшов мир.
Поминальну панахиду біля пам'ятника відслужив благочинний Ставищенського благочиння протоієрей Андрій Пустовгар.
Правда во веки и слово Твое истина, яко Ты еси воскресение, живот, покой усопших раб Твоих, всех зде нами присно поминаемых вождей и воинов, за веру, Отечество живот свой положивших и в Афганистане погибших сродников наших и заповедавших нас, недостойных, молитися о них. Христе Боже наш, Тебе славу воссылаем со безначальным Твоим Отцем и Пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом.
Завершив службу отець Андрій побажаннями миру нашій Україні. Після мітингу його учасники поклали квіти до пам'ятника воїнам-афганцям та до пам'ятника слави.